Всім привіт!
Здорово.
В цьому відео я хотів би поговорити про те, чого зараз молодь, молоді дівчата і пацани п'ють рево і енергетики. І чого взагалі зараз молодь
Рево тут взагалі окрема штука, так що про неї краще окремо по...
упоминати.
Ні, ну просто можна окремо її виділити, так як то на просто енергетик. То на енергетика змішаний з алкоголем.
Ну, а якщо взяти нас, я п'ю нонстоп і енергетики, то я їх почав пити тільки із-за того, що вони дешеві. Тобто це найдоступніший напій, який доступний в магазині.
Ні, ну взагалі найдоступніший то це алкоголь. Ну це ми упустимо, так як ми ж на кожен день його п'ємо. Та можемо ще посадити, якраз покажи, що тут обновився усе.
О, кстати, тут стіл, ми тут були скільки? Два, два роки назад?
І рік назад е, так стіл, а, він якраз тут тільки доски отож поміняв, те ось видно.
І два роки назад. Ну, є.
А то ножки, то це вроді ще ті, які болти.
Ні, цей стіл не стояв тако ось туди, тут то я пам'ятаю.
А, хіба тако тут.
Ось. Да, ось десь так він стояв ось.
От, а, Мірик, чув? Е, вставиш тоді у відео, це ж ссылку, так як я, що це ж якраз тоді там.
Да, якщо, якщо найду є.
Да. Якщо то я тобі там скину, то вставиш. А то я, ми тут уже другий раз, ой, третій це вже раз. І там якраз попередні рази ми тут теж знімав, і на кригу тут виходив, тут якраз ставок, це о, отам, в общем.
Да.
Е, та й, е, в общем, тут ми теж все знімав, те отож. То, там воно ще й ось.
А я бачу, тут мусор прибрали.
Ні, він тут ось покинув.
А, його закидали просто.
Тут ось ще і для цього шашликів, якщо робити.
Ну да, можна готувати. Так ось, а чого ти почав пити нонстоп і рево?
Рево я нап'ю, ну, ну його в баню.
Ну, ну інколи ж ми ж пили ото.
А, після того, то був ти останні рази, після того я його вже більше року як нап'ю вже, якщо не два роки.
А я за...
А, вже два роки як рево взагалі напив.
А я недавно хотів купити цей рево енергетик, який без алкоголю.
А, і?
А, та я в магазині перепутав етикетку і взяв той, що новий смак.
А, з, з, а звичайний.
Ло... Да, Love Is ти. Ну такий на смак піде. Аби було називається.
Ага. Е, що я їх нап'ю, так як оце іменно рево. Так як суміш алкоголя з енергетиком доволі сильно може постукати по сердечку, називається. Особливо, якщо його дуже часто пить.
Ну да.
Е, е, ще називається декілька місяців його пить, то це ще одне, а от Якщо часто його пить, то там і здоров'я посадить можна.
А ти ото пив замість енергетики, замість нонстопу якісь енергетики, ті айси, інші. Це ру.
А хел, то, то да.
Да, хелота.
То то прості енергетики. То, то просто енергетики.
То ти їх за... зак... Ти їх закинув.
Ні, я, я, що, я просто дивлюся не на производителя, а на ціну. Так як мені байдуже, який там енергетик, мені називається, дивлячись від мого бюджету.
То я ж так само через то їх і п'ю, бо вони дешеві. То я ще під.
Ну, якщо буде можливість, то я краще кофійошка сьорбну, чим енергетик.
Я теж останній час почав кофе пити.
А то е, і до того ж кофе я, в мене там десь шість-сім чашок виходить на день.
А в мене поки що дві-три чашки виходить.
Хоч мене догнать.
Та я, я кофе чисто заміняю всю їжу, щоб менше калорій употребляти.
Ну, кофе там теж трохи калорійне. Ну, ні, ну в самому кофе я маю в виду.
Ні, якщо без сахара, без нічого, то там калорій мінімум.
То, да, так то поменше, якщо без нічого його пить. Ну, все одно там калорій трохи є. Мерика, і за те, що ти на паузу поставив, я вже збився, те, я там не знаю, на чому я там закінчив.
<laughs> Там що в, ко- в кофе калорії, ти казав, от щось.
А, то в, в звичайному кофе без нічого на чистому виді теж ж там хоч якийсь відсоток, но є калорій.
Ого, як вони построїли цей мостик.
Ага. О, постав. Ой, зніми то ж яке.
Я знімаю. Я такого не пам'ятаю.
Та да, це цього року построїв.
Тут вже була дамба наша на цьому місці.
Та ось вона Америка якраз.
А.
Ось вона, а тут якраз ось построївка.
А воно крепке.
Ну, мав ти що?
Так, я до. А,
Оце то мав ти нормально зробити, так як вони ось тут вже доробляють. Сюди, тут, а, ось тут якраз доробляють, так що мостятину мав це зробити.
вони з походу роблять якийсь здоровий цей пункт.
Це ось вже тут питання.
Але воно так тріщить якось ненадійно.
Це доски, воно, воно не просто ще не повністю дороблено.
Так ось я хотів сказати, що рево нонстопи. Я зараз покажу вам кадри, будуть кадри. Просто де йдеш в селі і де найближчий мусор валяється, там обов'язково є банка рево або нонстопу. Тобто багато хто в селі потребляє ці напитки. А, а їх п'ють.
А, а, а деякі взагалі сам жену употребляють.
А багато п'ють нонстопів рево через те, що вони доступні по ціні. Так само, як алкоголь.
Е, і на всякий випадок скажу, сам жену в селі, то це самогонка.
А взяти той самий сік, ось я недавно, коли місяць назад, я купляв сік апельсиновий.
А, а, да.
Одна літра вісімдесят гривень.
Вот іменно. І, і це апельсиновий, чисто апельсиновий.
І це ще по акції.
Це ж називається не так, що бо там багато фруктів був, то що воно дорожче, так як там, що це ще декілька видів фруктів. А там ж тільки один.
Та й що ви. Да.
Це за один за, за сік з одного фрукта.
Та й, та й що вибере школьник в магазині? Банку Рево за тридцять п'ять гривень чи сік за вісімдесят гривень? Ось вам і логіка. І, і відповідь, чому більшість підлітків предпочитають пити нонстопи Рево, а не соки.
А в деяких моментах то там даже е, вообще алкоголь вибирати чистий, чим щось остальне. Зараз я замітив, що Мирик даже шоколад дуже почав дорожати.
А, ото що по двісті гривень, ото і мілки чи як воно.
А та, та я мені ось от недавно попадав, що ото, знаєш, ото шоколадка Дід Морозу, то що пустий всередині ото.
Да. А, то типу які кіндер.
То двісті гривень. Ві- ві- Це вроді від Рошена, е, производителя.
І хто їх купляє?
А я откуда знаю? Вообще на всі шоколадки почали дорожати якось.
А чого не дорожчий алкоголь?
Догадайся.
Чогось воно нон-стоп за останні два з половиною роки майже не подорожчав. Ну, буквально на п'ять гривень чи на десять. А ті самі шоколадки, соки на двадцять, на тридцять гривень.
Мирик, знаєш, що він у нас не подорожчав? Е, бо дуже дешева транспортировка до магазинів тут. Чим далі від е, центра производства до пункту призначення, отож поняв, де для продажів, то тим дорожче за транспортировку буде. Так що я якось так.
Да.
Ну, про нашу шоколадок, то я там чув тільки одне, це те, що самі какао-боби е, з- подорожчали трохи там. А так то я більше не знаю, і і за чого так іменно то е, дорожчають вони.
Ось і відповідь, чому наше покоління предпочитає пити нонстопи, рево. Бо вони просто вигідні. Якби це.
Е, Вони дешевше, ніж ті самі соки чи ще щось.
Да. Вони просто доступні. Бо той же сік, гранатовий сік, там буквально сто з чимось гривень за літр в А Т Б. То краще.
Та там всі соки дорогі.
Да. Іменно здорова їжа дорога, а вредна їжа вона дешева.
І то е, здорова їжа, не факт, що вона здорова. Там треба сколькнути е, читати.
Ну да, там хімія.
Так як там може бути сахару побільше, чим у- в тій самій їжі, яку ви до цього їли. Так що на що цього, то краще дивіться іменно, е, скільки там сахара.
А коли ти пив останній раз нон-стоп?
Е, пару днів назад то,
І ми ж його вже п'ємо. Ми ж нон-стоп вже п'ємо стільки, років п'ять?
е, ну взагалі енергетики е, побільше.
Ну, ну час від часу нон-стоп іменно. Більше п'яти років.
Та да.
І ми їх і будемо пити далі, доки ціна дозволяє.
Ні, ні, просто іноді, ось тоді, особливо як ми з Мирик, особливо ставки отож. То ми, я не знаю, як тебе, але мене іноді, тоді як уже йдемо чи їдемо додому, мене вже тоді в сон ковтонить. А, і це посеред дня якраз. А я знаю, що тоді, як я прийду додому, мені ще там щось робити треба. По времени може набути просто.
І нон-стоп допомагає збадьоритися.
Е, ну, хоч, хоч трохи, отож, поняв.
Хоч чуть-чуть, но соображалка тоді від сонливості відходить.
То я думаю, будемо закінчувати чи ні.
Е, Та да, щоб довго якраз відео наболтаться.
Якщо вам сподобалося відео, то пишіть, яку ви хотіли б наступну тему в подібному форматі, чи взагалі такий формат вам заходить. Всім пока.
Мирик, е, веселіше.
Якщо вам заходить такий.
<laughs> Все, заки...
Якщо, якщо вам